Як прочистити і продезінфікувати кондиціонер? Є такі дезінфектори піна. І зараз я вам покажу, як це робиться дуже легко і просто. Знімаємо все лишнє, вставляємо трубочку, збовтуємо попередньо, вставляємо трубочку до кінця і нажимаємо. Виходить піна, все достатньо. І так наступно. Піна забере всю пилюку, всю грязь і розтвориться і стече все в дренаж знизу машини. Ну і все, так легко і просто почистити кондиціонер. Фільтр салона можна не знімати, бо ми чистимо тільки канали. До фільтра салону ніякого відношення немає.